Привіт, українці у Європі, тобто українці, які живуть трішки західніше, ніж планували. Вираз кривий, як на мене, але зручний, тому залишаємо. А от новини сьогодні всі рівні, гострі і важливі, тож давайте без зайвого розминання шиї поїхали. Сьогодні ми поговоримо про те, що у Німеччині знову обіцяють пунктуальні поїзди. Але чесно, після дві тисячі двадцять п'ятого року в це вірять тільки туристи. Італія страйкує, але справа не в зарплатах. Коли вся країна зупиняє транспорт, школи і лікарні, проблема вже не в бюджеті, проблема в тому, що держава перестає працювати на людей. А Сьодер отримав ляпаса, а Merz – тріумф. Коли лідера переобирають, але аплодують іншому, це не партійний з'їзд, це попередження. Орбан тріщить, і причина не опозиція. Коли в авторитарній країні виходить не пару тисяч, а п'ятдесят тисяч, це вже не протест, це тріщина в режимі і тріщина, яка з'являється завжди перед падінням, що не може нас не радувати. А Берлін стає майданчиком нових переговорів щодо війни в Україні. Я думаю, сьогодні в Телеграмі ввечері буде вже багато новин, і завтра буде нестися цілий день ця тема. Тому що сьогодні переговори проходять на рівні радників, а завтра зустріч лідерів держав. Обісраний Віткофф після відео Зеленського з Куп'янська, всі розуміють, що його кумир Путін тепер балабол, і відповідно позиція його змінюється. Всі також розуміють, що ця зустріч не про мир в Україні, а про те, як відпиздітись, вибачте, від Трампа і протягнути до Нового року, щоб там вже на Трампа почав давити і його власний електорат, і сама республіканська партія. Тим паче, що ми ж розуміємо, що на болотах там можуть в будь-який сказати час, що вони не згодні. Тим паче вони і не говорили, що вони хоч на щось там згодні. Тому, на жаль, просто спостерігаємо за цим театром абсурду. А AfD у Нью-Йорку. Трамп аплодує, експерти б'ють на сполох. Поки німецькі партії сваряться між собою, AfD тихо вибудовує союз із командою Трампа. Ось такі і не тільки новини на нас чекають сьогодні. З вами Ященко Антон, ви, як завжди, на каналі Без води. Вподобайку, підписку, бо це важливо. Не забувайте про наш телеграм-канал, там всі новини ще раніше, ніж тут. І поїхали. Deutsche Bahn пережила один із найгірших років за всю історію. Майже кожен другий швидкісний поїзд приїжджав із запізненням. Скарги, хаос на вокзалах, скасування рейсів, ремонти, поламані маршрути – усе це стало нормою для життя в Німеччині. І тепер нова глава Deutsche Bahn Евелін Палла обіцяє велике виправлення курсу. І от нова керівниця заявила, що вже в наступному році шістдесят відсотків поїздів прибуватимуть вчасно. Не вісімдесят, не дев'яносто, а шістдесят. Тобто пунктуальність досі залишається мрією, але тепер мрією з дедлайном. До двадцять дев'ятого року Deutsche Bahn хоче вийти хоча б на сімдесят відсотків. І вона також обіцяє більше безпеки на станціях і в поїздах, нормальну роботу в бістро, це звучить навіть як жарт на фоні всього іншого, скорочення топ-менеджерів з сорока трьох до двадцяти двох, І мінус тридцять відсотків управлінців загалом. Deutsche Bahn визнає, система прогнила зверху і її треба не латати, а перезавантажувати. А тепер головне, нова керівниця, ось ця Пала, каже, що ми не можемо полагодити інфраструктуру за одну ніч. В перекладі з бюрократичного затримки залишаться. Роки ремонтів залишаться, пересадки, збої та скасування залишаться. Бо проблема не в локомотивах, не в провідниках і не в погоді. Проблема у тридцяти роках недофінансування, бюрократії і рішень, які відкладали на потім. І для розуміння хочу одразу сказати, що в Україні такого немає або не було до повномасштабної війни, тільки по причині того, що в нас залізниця знаходиться на взагалі іншому інфраструктурному рівні. У нас, мабуть, в сотні, а може і в тисячі менші об'єми перевозок залізниці. Та хоча б порівняйте, скільки ви користувались в Україні електричкою і як часто користуєтесь тут із баном тим самим, не кажучи вже про якість поїздки. Тому бажаю українській залізниці супер прогресу, щоб зіштовхнутися з такими самими проблемами, як і в Німеччині. Це буде успіх. Також бажаю, давайте, Запорізькому автозаводу зіштовхнутися з проблемами переходу виробництва на електромобілі. Щоб такі, як я, наприклад, критикували і порівнювали, що там не так із Теслою. Але про це наступна новина. В двадцять третьому році Європарламент ухвалив історичне рішення заборонити продаж нових бензинових і дизельних авто з тридцять п'ятого року. Це мало бути революцією. Європа ставала першим регіоном світу, який повністю відмовився від двигунів внутрішнього згорання. Але двадцять п'ятий рік і, відповідно, наступний двадцять шостий рік принесли нову реальність. Економіка слабше, ринок електрокарів росте повільніше, ніж прогнозували, а промисловість тисне на уряди. Також політичне і економічне зараз протистояння із Китаєм, із комплектуючими не дає, відповідно це зробити, і щоб не бути настільки залежними, відповідно скасовують ось ці плани. Тобто бензинові та дизельні авто можна буде продавати і після тридцять п'ятого року. Ось такі незбувшися плани. І також експерти McKinsey прямо говорять, ринок електрокарів розірвало, ланцюги постачання ослабли, економічна невизначеність зараз висока, а попит падає. Тому відмова від заборони Д В С не екологічне рішення, а економічна реальність, щоб урятувати автопром Є С у період турбулентності. Італія – одна з найбідніших економік Є С за зарплатами. Немає мінімалки, купівельна спроможність падає, соціальні послуги деградують. І на цьому тлі уряд Мелоні подає бюджет, який люди називають соціально несправедливий і спрямований не на громадян, а на бухгалтерію в Брюсселі. Сі Джі І Ел, найбільша профспілка країни, оголосила масштабний страйк.
Сьогодні в Італії з перебоями працюють громадський транспорт, і залізниця, школи, лікарні, муніципальні служби, соціальні установи. І причина проста. Урядовий бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік не підвищує зарплати, не інвестує в медицину та освіту. І, за словами профспілок, не повертає соціальну справедливість, яку країна втратила. На що сама Мелоні відповідає: ми знизили податки та надбавки, чого ще ви від нас хочете? І не розуміє, чому страйк. Ось так. І тут я хочу вам сказати, Мелоні, звісно, вона е, симпатик для України, але також вона правий популіст. І для нас загально, глобально, Італія зараз це приклад того, що відбувається, коли до влади приходять правопопулісти. Вони просто не розуміють, чому страйк. Ось так. Це Ес У – це партія, де вісімдесят п'ять відсотків підтримки вважається провалом, а дев'яносто сім відсотків нормою. І ось у такій партії її незмінний шеф Markus Söder отримає вісімдесят три цілих шість десятих відсотка схвалення. Це не просто трохи менше. Для Це Ес У це червона картка, загорнута в оксамит. А всередині ж партії давно кипить невдоволення. За компроміси з Ес Пе Де, за слабкі результати в Берліні, за те, щоб обіцянки змін вже влітку так і не стали реальністю. На з'їзді сталося те, чого Зьодер боявся найбільше. Партійці використали таємне голосування, щоб показати невдоволення. Конкретні причини – це компроміси в пенсійному пакеті, роль молодих в Бундестазі, яких змусили проголосувати як треба, а не як вважають правильно, зростаючий скептиз взагалі щодо авторського ось цього стилю крінжового самого Зьодера. Але момент, який поставив жирну крапку, це коли виходить Фрідріх Merz і зал встає. Довгі овації стоячи, якого сам Зьодер не бачив роками. Це Ес У – це виключно, можна так сказати, баварська партія. Вони люблять шоу, емоції та язикатість, як і всі в Баварії. А Зьодер, який не жартує, це Зьодер, який не працює, можна так сказати. І тепер всередині партії відкрито говорять: нам не потрібен цар, нам потрібна команда. Бо вся Це Ес У крутиться навколо однієї людини, і це починає дратувати навіть тих, хто був з ним роками. Ну і давайте ж рояль в кущах для молодого виборця, він взагалі став просто кринжовим динозавром. Ось такі справи. А зараз один з небагатьох моментів, коли новини з Європи працюють не проти нас, а на нас. Для України Орбан – це не просто неприємний сусід в ЄС. Це прем'єр, який системно блокує санкції, військову допомогу, інтеграцію України в ЄС і НАТО, торгує з Кремлем і роками прикриває проросійську політику словами національних інтересів.
І раптом у дві тисячі двадцять п'ятому році саме в Угорщині починає хитатися стілець під людиною, яка була головним гальмом для Києва в європейській політиці. В Будапешті вийшло більше п'ятдесяти тисяч людей. Неочікувана цифра для країни, яку Орбан перетворив на напівзакритий політичний акваріум. Причина вибуху – оприлюднений секретний звіт уряду про масові випадки сексуального насильства в державних дитячих будинках, які влада роками знала, не розслідувала, а головне – приховувала. Усе це оприлюднив Петер Мягер, новий опозиційний лідер, чия партія Тісза зараз випереджає Орбана в соцопитуваннях. І тепер угорці вперше за багато років вголос вимагають: Орбан у відставку. І ось тут найбільша іронія і найбільший удар по самому Орбану. Його головний політичний міф – я захищаю дітей, тому що я забороняю прайди, книжки і свободи. А зараз, виявляється, там, де діти реально страждали, де вони потребували захисту, він і його система мовчали, прикривали, зупиняли розслідування. Це не просто скандал, це руйнування фундаменту, на якому будувався режим Орбана. Тому так, ця трагедія в Угорщині дійсно страшна і огидна. Але політичний землетрус, який вона спричинила, це шанс для нас, для українців. Чим слабший Орбан, тим сильніші українські позиції в ЄС. І також не забуваємо, тим слабший взагалі правий популізм у ЄС також. Берлін стає майданчиком переговорів щодо війни в Україні. У Берліні протягом двох днів обговорюють мирний план США щодо України. Сьогодні переговори проходять на рівні радників, а завтра зустріч на рівні лідерів держав. Зеленський підтвердив свою участь і станом на зараз, коли я пишусь, уже прибув до Берліну. Також вже є кадри в телеграм-каналах і в нашому телеграм-каналі про те, що Віткофф також вже прибув до Берліну. Тож сьогодні будуть говорити, але толку з цього всього. Із США та представниками Європи про фундаменти справедливого міру і гарантії, що Росія не зможе знову напасти. Але до чого це все без, скажімо так, Росії, як не крути. А вже завтра Зеленський зустрінеться із Мерцом, а ввечері будуть розширений формат переговорів із Францією, Британією, ЄС і представниками НАТО. Російських представників, як я ще раз кажу, не запрошено. Ось так. Ну, мабуть, насправді Віткоффа можна вважати російським представником зараз. Ось. Merz напередодні також застеріг, якщо Україна впаде, Путін не зупиниться, адже його мета – перегляд кордонів у Європі та відновлення сфери впливу. Це, за словами канцлера, становить пряму загрозу і іншим країнам регіону. Це нас, українців, відповідно, дуже радує, що, скажімо так, Український фронт і підтримку України зараз Німеччина і країни Європи від своєї сраки не відділяють. Це дуже важливий для нас момент.
Третій адвент, Нью-Йорк, святкові вогні. Близько двадцяти політиків А Ф Д прилетіли до США, щоб показати себе партнерами майбутньої адміністрації Трампа. Але це теж насправді така собі чуш. Вибори коли будуть в Німеччині, що А Ф Д можливо прийде, а Трампу залишилось не так та й багато, вже три роки залишилося. Тим паче, що восени цього року будуть проміжні вибори і вже передвиборча кампанія, про яку я вже кажу, що всі, скажімо так, європейські лідери зараз дотягують до того, щоб до нового року, тому що там прийде предвиборча кампанія вже піде, і там вже адміністрація Трампа і сам Трамп будуть під великим тиском, по-перше, своєї республіканської партії, тобто нічого не можна буде зробити, там якихось різкі, різких необачних рухів, щоб відповідно рейтинг не втратити, і відповідно ж сам електорат, як ви знаєте, нещодавні соцопитування показали, що більше шістдесят п'ять відсотків підтримують Україну і підтримують надання зброї Україні. Тому і це саме електорат республіканської партії, саме електорат Трампа. Тому е, наступний рік буде для України, я думаю, скажімо так, всі так про це говорять, що буде трошки легше, тому що Трамп буде, скажімо так, вже між двома морквинками. Тож чого АФДшники попхалися до США? Офіційно вручення премії віцефракційному лідеру Маркусу Фронмаєру від клубу Young Republicans. Неофіційне посилення міжнародної легітимності А Ф Д. Фронмаєр не просто роздавав інтерв'ю, він провів закриті переговори із двома заступниками держсекретаря США. Тобто це найвищі контакти А Ф Д з американською владою за весь час існування партії. А на самому гала-вечорі він публічно скаржився на утиски А Ф Д в Німеччині та порівнював свою партію із Трампом. Нас хочуть заборонити так само, як намагались прибрати Трампа із виборів. Ну це він з козирів зайшов, як то кажуть. І саме тут починається головне. Експерти з безпеки в Європі і США застерігають, альянс А Ф Д та Трампа може стати інструментом втручання США у внутрішню політику Німеччини. У Нью-Йорку А Ф Д показала, вона хоче грати не в німецьку, а в глобальну політику. Але разом із цим привезла назад у Берлін нову хвилю запитань про безпеку та суверенітет самої Німеччини. Це були основні новини на сьогоднішній день. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Також є багато новин в нашому телеграмі, котрий, скажімо так, не в форматі Ютубу, ми тут про це зазвичай не говоримо, тому все це в телеграмі нашому. Хоча б зайдіть, подивіться, що там відбувається, думаю, сподобається. Тож, побачимось!